Зовсім як на морі, навіть шум такий самий. У-у! Привіт, друзі! З вами ВІкторІя Царенко. Я приїхала у розважальний центр, а також оздоровчий Косино. Будемо дивитися, що тут є і чи варто сюди приїздити. Ходімо подивимось, що тут є. Тут є величезна парковка. І е, це зараз вечір, будній день. Надзвичайно багато машин, а людей, думаю, ще більше. Ціни на відвідування тут такі: сімсот гривень чотири години або ж тисяча двісті гривень цілий день. Працюють з дев'ятої до двадцятої години. Аквапарк зачиняється на півгодини раніше. Для військових є невеличкі знижки. Щодо поселення у готелі, то тут ціни зашкалюють. Сімейний номер на добу коштує тринадцять тисяч гривень. Щоправда, в цю ціну входить проживання, трьохразове харчування та безлімітне відвідування термальних вод та аквапарку на двох дорослих та двох дітей. На жаль, таке мені не по кишені. Суттєвим бонусом є те, що дітям зі зростом до ста п'ятдесяти сантиметрів вхід безкоштовний. Після оплати вам видають браслет та шафу, яка відчиняється магнітним ключем в браслеті. Проте надто цінні речі в шафі зберігати не варто, бо, зачинивши шафу і при цьому перевіривши, я прийшла, а вона була відчиненою навстіж. Добре, що всі гроші були на місці. Також ключ слугуватиме вам як електронний гаманець, за допомогою якого ви можете купувати різні смаколики в барі, але при виході за все це доведеться розрахуватися. Щодо користі термальних вод, то я не маю медичної освіти і не буду з цього приводу філософствувати, але думаю, вона є і не маленька. Як мінімум, ефект плацебо вже присутній. Що ж, дуже-дуже зараз спекотно. Градусник показує тридцять п'ять тридцять шість. Сьогодні десяте нуль сьоме. Вон все написано. Приїхали на термальні води Косино. Зараз надзвичайно спекотно купатися у цій воді, тому що спека скажена. Але є дуже багато різних альтернатив. І взагалі, як на мене, Косино – це вражаюче місце, яке варто відвідати. Йдемо далі, покажу вам дуже багато всього. Для початку розкажу, що тут є, що тут взагалі є. От, наприклад, тут є дуже багато різних басейнів. Розпочну свою розповідь безпосередньо від готелю, адже звідси є два входи. Буду починати звідси. На цій частині території розташовані саме термальні басейни.
І їх тут дуже-дуже багато. Показую вам загальний план і далі буду більш ближче про все розповідати. Там є кран, от величезний, бачите, кран жовтий. І вже за ним є стежечка, і далі знаходиться аквапарк. Це для загальної інформації, для того, щоб розуміти, куди йти і що робити. Йдемо далі. Це два басейни. Один басейн для того, щоб охолодити свої ніжки. Ось я йду, це чисто холодна вода. І поруч гаряча. Але тут ми йдемо по рівній поверхні. Так. І таку ж саму смугу ми проходимо із гарячою термальною водою. Вона дуже гаряча. І в ногах відчуваються такі, ніби тебе хтось колить голочками від контрасту температур. Недалеко від цього басейну для ніг є ще один басейн для ніг. Ось він. Тут іде вже із камінчиками. Тут є різні вказівники, щоб люди не могли заблудитися. Це ванни кнайпа. Тут більш детально про них розписано. Можна поставити на паузу зараз або ж заскринити і прочитати, для чого це воно все є і що з цим робити. От вони, ці ванночки. Миємо ножки від бруду. І тут, як ви бачите, багато камінчиків. Це йде такий собі масаж. Насправді, ну, мені боляче ставати, але терпіти можна. Тут дуже холодна вода. І так далі. В червоному гаряча, у синьому обідочку, ось червоний, синій, холодна. І так проходимо ціле коло. Обходимо там по колу і йдемо назад. Йдемо далі. Є от зона для відпочиваючих, які вже наплавались і втомились. Холодочок, зона для куріння, дуже багато лежаків, сміттєві баки. В самому центрі термальних вод розташовано чотири велетенські фігури фонтани джакузі, які символізують улюблені напої закарпатців. Це ось вино, далі паланка, вон така біла фігура, кава та пиво.
Цей басейн мій найулюбленіший. Тут є дві цікавинки. Перша – це дуже швидка течія по колу. Дуже прикольно, інколи, щоб вийти із течії, треба постаратися. А друга – це дуже ефектний гідромасаж.
Вода тридцять дев'ять градусів. Думаю, для ось величезний кран, з якого лється вода. Люди туди стають і приймають такі собі е- душі.
Також є басейни з прісною нетермальною водою. Ще одна порада. У вихідні тут повний аншлаг, доведеться простояти в чергах, щоб, наприклад, спуститися з гірки. Ми знімали будиночок за десять кілометрів від комплексу та приїздили вранці і ввечері. Це доволі економний варіант. І до того ж не розумію тих людей, які в обідній час червоні, як ті раки, димлять від сонця і продовжують процедури. Напевно, ввечері у них будуть недобрі спогади.
Є окремий вхід в бані. Їх тут багато видів. Королівських саун тут аж одинадцять. На жаль, я з телефоном не можу зайти для того, щоб показати, тому що в мене повністю запотіє камера, але я там особисто була і там крутяково.
І ще однією родзинкою є ось такий місцевий житель, який вільно і безкоштовно пересувається усією територією. Хіба що його не допускають до катання з гірок. Ну правда ж, він дуже милий.
Це і є центральні води. Тут в основному люди оздоровлюються. Але якщо ви приїхали з дітьми і ви шукаєте і, ну, варіанти і оздоровитися, і розважити дітей, як на мене, Косино — це класний варіант, тому що перед цим ми були в Жайворонку, там є лише термальні води. Тобто для оздоровлення супер. Хоча і людей з дітьми там багато, і дуже гучно, і шумно. Тут дітей можна відправити у аквапарк, а самим насолоджуватися тишею та термальними водами. Іду показувати вам аквапарк. Родзинкою цього аквапарку є величезний атракціон «Метелик». Ось він, я на ньому один раз спустилася, більше не буду, мені було страшно.
Пішли покажу. Дорогою мене супроводжує лавандочка. Тут вона красивенно цвіла, я впевнена. Не встигла на неї я цього року. Е, тут на цій, тери... на цій частині території теж є аквапарк. Ой, аквапарк. Теж є басейн термальний.
В цьому басейні мені дуже сподобалось ось таке джакузі. Водичка тут доволі гаряченька, але як кайфово. А також гідромасаж – це теж дуже корисна та приємна водна процедура.
Цю частинку ви можете теж собі заскринити і зрозуміти, що лікує ця вода, чому вона корисна. Дуже класно, що є такі таблиці. Можете собі заскринити або ж зупинити зараз відео і прочитати, чому корисна ця вода. Тобто, наприклад, ви можете тут купатися і звідси спостерігати за дітьми. Ну, як варіант. Звичайно, ви їх там не побачите, але все одно ви відносно недалеко від аквапарку, тому що туди треба ще трохи пройтися. Вон стежечка, всі туди ходять. Так, розпочинаю. Я буду підніматися на кожен поверх, їх тут один, два, три, чотири, п'ять. І буду показувати, які є гірки. Розпочну свою розповідь із центральної найголовнішої метелик.
Підряд. І коли побачиш, що то не я, вириваю. Так, як платок, сюди кидай.
Тож, заходимо в сам аквапарк. Є багато значків для того, щоб ви тут не заблукали. Он, роздягальні туалети, душові. Ми там були першого разу. Другого разу я заходила саме від готелю. Тож, перший поверх – фастфуд. Тут немає спусків. Піднімаємося на другий поверх. Отже, дивимось. Так, водний спуск. Фіолетова гірка. Біля кожного її гірки є паспорт гірки. І можна перечитати, що тут дозволено, а що ні. Також є ось такий сигнал. Це означає, що спускатися зараз заборонено.
Був значок Go. Дуже швидко хлопчик поїхав. Ось ця гірка вільна. Тут Go. Ця гірка називається Водний спуск два. Це Акватюб. Ходімо далі. Так, мультислайд. Водна гірка. Мульти означає багато. Синя, зелена, жовта, помаранчева та червона. Так, зараз будуть спускатися мої діти. Готові? Міша, Адріана, поїхали! У! Клас! Мама! Ага, поняла? Ні, сюди не йди. Вірбецею.
Як недолік слід зазначити, що інколи в басейн потрапляють ось такі жабки. Я до цього дуже спокійно ставлюся, але ж кожен це сприймає по-різному.
Час від часу у басейни застрибає ось такі жабенятка маленькі. Їх дуже шкода. Я її щойно викинула із, е, е, з води, тому що вода все одно з хлоркою і вони тут можуть загинути. Шкода жабеняток, адже це їхня територія, а не наша. Да? Каже, ми прийшли до, до тебе, а не я до вас. Правильно, жаба? Ото. Водні гірки Твістер. Паспорт гірок.
I remember nothing, so there's nothing to regret.
Як вони виглядають. Це таких три труби.
All around the world, cause girls is players.
Ця гірка називається Космічна чаша.
What you know about living in a penthouse suite with a
Е, на ній я теж їздила. Ну, її дехто ще називає як там? Туалет. В общем, та чаша змиває людей в себе, і людина випадає там через таку трубочку. Ну, ви зрозуміли, чому вона називається унітаз. Остання гірка на третьому поверсі – це пагорби.
Cause girls is players too.
Паспорт гірки.
Cause girls is players too.
Go на табличці означає, що можна їхати.
Getting money all around the world, cause girls is players too.
Ця гірка помаранчево-біла.
Keep going on my
Це вид з третього поверху. Йдемо вище. Гірка чорна діра.
Четвертий поверх метелик, чорна діра та камікадзе. Чорну діру вам показала. Ось вона. Далі метелик. Метелик, як на мене, найстрашніша гірка. Звідси погано видно, он тільки чорний шматочок. І камікадзе. На камікадзе, до речі, ще не була. Ще треба буде поганяти після того, як вам запишу відео. І багато табличок, як правильно з'їздити. Це камікадзе. Ось так ви виїжджає гора. Тьфу, гора. Я йду на останню, на останній поверх. Тут найстрашніші і найкращі краєвиди. Біжу, біжу. Отже, пітон. Водна гірка пітон. Вона виглядає ось так. Вид звідси просто казковий. На ті гірки, он, що видніють звідси, я навіть не ходила. Думаю, що це для найменших наших красунчиків, дітвори, тому що там занадто дитячі локації. І ось я на самому верхньому поверсі. Пітона вам показала. Показую, он парковка, на якій я стояла вранці. Зараз я стою за... Де воно? Он. За отим краном і за тим готелем. Зараз там будується щось ще. Думаю, тут стане місце просто надзвичайно курортне. Я тут багато років тому була, але зараз це просто е, вражаюче. Остання гірка Анаконда. Анаконда. Ось така тигриця. Дуже-дуже велика територія. Тут вмикають е, хвилі кожних, здається, п'ятнадцять хвилин. Такий собі штучний замінник моря. Хвилі. Люди кайфують і тим самим, ну, нібито заміняють собі море. І шум хвиль, і сама хвиля, ну просто кайф. Людей досить багато. Ми були тут вранці, було набагато менше людей, після обіду набагато більше, і стоїть багато автобусів е, відпочиваючих. Йдемо далі. Зовсім як на морі, навіть шум такий самий.
Почула цікавий факт про суворий відбір персоналу. Кожного ранку вони роблять фізичну розминку, що вимагає певної фізичної підготовки. Кажуть, це стосується усього персоналу, навіть прибиральниць.
Мені дуже сподобалось тут надзвичайно. Є ем, розваги як для дітей, так і для дорослих. Я думала, що мене <laughs> аквапарк не вразить, але я глибоко помилялась. Реготала, сміялася, як та дитина, і мені дуже сподобалось. Я думаю, що варто сюди приїхати, витратити ці гроші. Я думаю, що для того, щоб зекономити, можна все-таки не жити в тому готелі. Там, думаю, що там космічна ціна. А їхати і десь знімати для себе будиночок, так як це зробила я. Буду завершувати свою розповідь про аквапарк, а також термальні води Косино. Мені дуже приємно, що ви коментуєте та дивитеся мої відео. Це мене надихає розповідати вам все більше і більше. Витрачайте свій час та гроші на емоції та на адреналін. І не відкладайте на завтра. Життя триває тут і зараз. З вами була ВІкторІя Царенко. На все добре, підписуйтеся, люблю, цілую.